Кажи тобі в камеру, добре?
Да.
А, будь ласка, кор- коментар по сьогоднішньому.
Ну, взагалі, ми розраховували трошки на інший результат, але ну, ми програємо по зросту. Через це сйомів немає зовсім. І, ну, якби хотілося б трошки по-іншому, але вже як є. В подальшому будемо намагатися старатися. Дівчата у нас доволі молоді, тому, я думаю, далі у нас буде а, результати покраще. Угу.
Тренере, будь ласка, ваш коментар по грі, чого сьогодні забракло вашій команді?
Доброго дня. Ну, перше, вітаю я Київ-Баскет з перемогою. Е, на жаль, у нас не вдалась третя чверть як мінімум. Третю чверть повністю програли, програли підбір майже в два рази. Е, на жаль, не пішла гра в другій половині, і тому так. Е, дякую за гру, дякую за Збройним силам України, за те, що вони нам дають змогу грати. І до зустрічі в Вінниці на другому, на другій грі. Дякую.
Саш, прошу, будь ласка, твій коментар.
Ну, насамперед хочу привітати команду з перемогою. Ми молодці, ми старались. Звичайно, ми надіялись грати за перше місце у золотій серії, але вже як є. Е, Всі молодці.
Найголовніше, як ти почуваєшся?
Ну, це було трохи неочікувано, бо зазвичай у мене всі ігри проходять без травм. Це така перша серйозна. Сподіваюсь, скоро відновлюся. Дякую.
Тренер, вітаю вас з перемогою. Ваш коментар по грі.
Дякую. Ну, гра, на мій погляд, вийшла така трохи нервова, особливо першу половину. Ми е, зробили багато помилок на передачах, і це дало такий не дуже гарний результат для нас. А в другій половині все склалось нормально, ми зробили багато підбирань. Я вперше, мабуть, в житті бачу, що команда зробила сімдесят підбирань, тому, ну, це і є ключик до перемоги. Дякую вам.